Ну що, друзі, ми вже на морі. Всім привіт. Водичка сьогодні брудного кольору, але є місця з чистою водою. Думаю, туди й підемо, будемо пробувати. Ось тут є чиста водичка, туди і підемо. І за течії от рибка буде стояти там, де чиста водичка. Говорять, це якісь водорослі цвітуть. Не знаю, що це. Але от там, де чиста вода, там вона і клює. Тільки приїхали, ще не розпочали. Рибалку Андрюха вже втащив. Дивіться, якого сарганчика. Просто огроменного. Андрюха хлопець не маленький, ну а сарган вообще.
Сарганичку.
Ну що, друзі, приїхали на море. Взяв з собою Монзу чотири метри, бомбардочка двадцять грам, катушка Virtus Power Ріобівські. Будемо пробувати зараз. Зараз хробачка морського. Так, ось так. Поставив хробачка і... Ух, водичка ще тепла, класна. Кидаю поки що недалеко. І будемо тут недалечко спробую. Кидаю і просто повільно-повільно веду. Оце гарно втащив. Оце гарний. Сюди, сюди, йди, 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 йди. Невеликий. Невеликий, але приємний. Піду до пацанів. Та, звісно.
На бомбарду. Можешь, пожалуйста, снять, чтобы я...
Пацани. Перший є. Камінчики треба знайти. А ось камінчик. Пацани щось ловлять, а я не ловлю поки що. Ну, правда, перший закид зробив, зараз тільки другий. От, невеличкого взяв. Ну що, робимо закид.
Повільно, повільно йдемо. Сьогодні кайфово на пляжі, нікого немає. Бачите, ловимо на отаких хробачків морських.
Видел? О, опять. Ставрида с этого пятна выскакивает.
О, прям тут взяв. Є, йди сюди.
О, нормально.
Оце нормально, мабуть.
Нормально. О, хороший. Серега поймал носорога.
Біля берега взяв.
Взял, нет?
Андрюха знов щось тяне, тяне. А у мене
Трішки про бомбарди, коли море спокійне, прям зовсім спокійне, повний штіль, можна десятку використовувати. Вони, здається, і п'ятиграмові є, але я можу помилятися. Тобто десятки мені з головою хватає, вона досить далеко летить. А так як універсально я використовую двадцятку. Ось двадцятка у мене майже завжди використовується, коли є хвиля, коли немає. Просто полюбляю, вона далеко летить і нормально. Але коли прям море непогано так качає, у мене двадцять п'ять, але теж використовую як універсальну її. По оснащенню все просто. Жилочка або шнур. У мене тут зразу оснащення з петля, трішки шнура на товстого, стопорок, бомбардочка йде, продівається, стопорок і тройний вертлюг. Просто от вузликом зав'язана і вона не відбиває вузол. Потім прив'язую сюди повідець. Жилочку я використовую нуль шістнадцять, зараз під рукою немає, тому покажу. Ось такі гачки я використовую. Декілька років тому спробував на них наловити і прям дуже зайшло. Вони дуже-дуже гострі і гарно пробивають пащу саргану. Ну, ставрідка теж нормально на них сідає. Але вони з лопаткою. Це потрібно розраховувати на це. Але це зовсім не проблема. Можна брати трішки меншого розміру. Це теж важливо.
О, здається, щось або клює, або волна. Так, це клює. Щось не зрозуміло. Оп, є. Щось не зрозуміло. Кефалька, здається. Або маленький сарган. Тикався, тикався. Так, маленький. Бачите. Трошки. Щось тяне, тяне, тяне. Сарганчик невеликий.
Далеко, да, взял?
Оп, ай, зійшов.
Я видел. Ну, я туда не... Ну ладно, что ты, да?
Да.
О, кто-то тянет.
Знов невеличкий сарган. Ого, Саня он спіймав фіріну розміром, розміром з ставриду.
Это папа Кирилл.
Папа Фірін. Саня знов щось тяне.
О, увидел? Офигеть, смотри.
Невеликий.
Класс. Вот это я понимаю. Ух.
Оп. Кидаю на опариша. Два опаріка поставив. Зараз спробую щось половити на нього.
Смотри.
Ну, фірінка.
У нас хробак закінчився, тому ловим на опариша. Не знаю, буде щось, не буде. Оп! Сарган. Був сарган на опариш. Так, передаю привіт Віталіку, який нам підігнав цього опариша по дорозі. Зараз хочу спробувати половити на пількер, тому що хробаків немає. На опариш декілька клювань було. Ну, не те. Поставлю ось такого каліпсівську сім грам. Моя Агера. О, поставив натуралку. Пількерок, бачите, сонце сіло вже. Сарган прям з берега, бачите, і на пількер теж бере. Ух я.
Ты не в то ведро кидай.
Так. Ого, ого, да, щось. Ого, прям тут, ось біля берега я. Трішки прикрутився.
Ось пількерок, на який я ловив. сім грам фантом від Kalipso. А відвод у мене чотирнадцять сантиметрів. З довжиною повідця треба експериментувати. Це просто, щоб ви знали, що от чотирнадцять сантиметрів нормально ловить. А гачки у мене теж чотирнадцятого номеру, як і довжина повідця.
О, є. Догнав. Ух, як крутиться. З кожного закиду. І у Андрюхи є.
Це просто розрив. Трішки спіймали за вечір. А у хлопців тут повне відро. Ну то вісімдесят відсотків Андрюха піймав.
В інший день ми вирішили пройтись в сторону Аркадії і половити сарганчика там.
Так, на цьому місці вбила людина. Сюди касета прилетіла, бачите. Тут розбила, а тут людина сиділа і її вбило. Дивіться, як сильно посікло. Угу. Вон ту. Вон того, вон того. Ще моя Агера з катушечкою Агера. Андрюха вже почав. Ось такий, сім грам. О. Поставив маленький і довго нічого не було. І у клюв взяв. Прям інший супротив, просто інший. Угу, клюв дав, да. І непоганий такий. Прям в клюв, бачите. Тянеться, тянеться, тянеться.
Честно взятый.
Угу. Нормально. Кітямба. Кітя.
На петарду кинул.
Это пятнарь или что это?
Десятка.
Десятка?
Перший.
Це по-правильному взяв. Ну давай, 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 сюди, сюди, сюди.
Прикинь, два схода подряд.
Да? Ты же одного снял.
Одного снял, только что было два.
А.
По-правильному.
Если не будет медуз, я выпускаю.
Угу.
Малек.
Ну почти.
Сразу же.
Блин, я сейчас передумаю, возьму. Ходи.
Смотри какой, смотри, второй за ним? Нет. Да, да, второй что за ним.
Угу.
Опа. Смотри, гигант. Давай. Работай, что ты филонишь тут?
Хто ще не підписаний, підписуємось, пишемо коментарі і до скорої зустрічі. Всім пока.